Абсолютно весь клуб наполнен сексуальными флюидами. Здесь никто не останется равнодушным.
Стрункі тіла та спокусливі танці. Цим відео клуб «Білий Какду» довгий час зазивав клієнтів у гості.
Единственное во всем Харькове место, в котором не пилит жена, в котором забываются абсолютно все проблемы.
Харківські дружини їх дійсно ненавиділи. Тутешні пташки розважали стриптизом, м'яли чоловікам боки, а ще підставляли клієнтам свої сідниці.
А самое интересное, что я могу сделать так, и ты тоже можешь.
Шмагали дівчат, а зґвалтованими почувалися сусіди. Адже відбувалося все це просто в підвалі житлового будинку.
И им все равно, они кричат, шумят, хохочут, визжат, визжат так, что я не знаю. Это всю ночь.
Історичний центр Харкова. Колись тут жив поет Микола Хвильовий. Та й зараз мешкає переважно інтелігенція. Люди згадують, що «Білий Какду» облаштував гніздо під будинком більше десяти років тому.
По ночам к- кровати ходуном ходят от э, вот этих вот, от музыки, м, от низких частот.
Спершу то був звичайний клуб, і людям дошкуляла тільки гучна музика. Графік роботи від сутінків і до світанку.
Для любителей веселья и драйва конкурсы караоке с двадцати ноль ноль до пяти утра.
Але ж згодом, стверджують місцеві, у підвалі почалися темні справи.
Это знает, по-моему, весь Харьков, это знают другие города. Люди приезжие, у нас иностранцы эти валяются в подъезде, которые спрашивают, где девочки, где там вход.
На подвір'ї з'явилися оголені тіла. Це працівниці клубу вибігають на перекур у робочому вбранні.
Здесь туда-сюда, то девочки ни в чем. Ни в чем, это значит накидочка, прозрачная сеточка, а под низом ничего. Да, красивые тела, безусловно.
Люди переконані, настрій чоловікам ці красуні підіймали не тільки танцями. На це красномовно натякає і рекламне відео закладу.
Качественный массаж способен улучшить ваше настроение на весь день или ночь, ведь в Какаду практикуются сеансы вечернего и даже ночного массажа.
Та й самі клієнти за чоловічою звичкою язика за зубами не тримають. Деталями своїх сексуальних подвигів гучно хваляться просто на виході з клубу.
Даже мне, взрослой женщине, я хоть и не пуританка, мне тоже это было слышать неприятно. Мужчины в приподнятом настроении делились своими впечатлениями, кто как и сколько, и это, это было просто.
У будинку разом із Какаду живуть понад дві сотні людей. І майже в кожній квартирі діти. В Ольги двоє доньок-школярок, і жінку відверто жахає, як таке сусідство вплине на їхній світогляд.
Продавать вот такие вот услуги — это нехорошо. А они мне скажут: мама, вот под боком.
Вот, с утра до вечера продает услуги. А ты говоришь, нехорошо. А они уезжают на таких машинах, а ты говоришь, нехорошо. Это не зависть, не боже мой. Это вот просто вот такая... с- Не должно быть это в жилом доме.
Лякає тутешніх жінок і небезпека для власного життя і здоров'я. Хтиві відвідувачі клубу частенько і до них тягли свої руки. Непристойні пропозиції Наталя чула чи не щотижня.
Они просто считают, у нас подъезды рядом, они считают, что я вышла из какаду. То есть мне надо как быть одетая в лохмотье, как бомжиха, для того, чтобы они меня не трогали. К девочкам-подросткам в нашем доме цепляются. Девочки-подростки спокойно не могут выходить.
З клубом у підвалі місцеві боролися не один рік. Скаргами закидали і чиновників, і силовиків. У відчаї навіть ішли на дрібне хуліганство.
Воду мы выливали, в кулечки набирали воду. Ну, как-то вот мстили по-детски. Ну, то что заткнитесь, извините.
Були і рейди, і перевірки. І щоразу після коротенької паузи дівчата знову чекали на клієнтів з обіймами. Але три місяці тому сталося диво.
Туда, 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 туда.
У Львові та Харкові проходять одночасно одинадцять спецоперацій. Це оперативні кадри. І тут дівчата поводяться вже не так ніжно і лагідно.
Не имеете права, сейчас разобью камеру.
Силовики рапортують, накрили мережу борделів. У двох містах під одним брендом працювали більше сотні повій.
То в залежності від попиту дівчини, там, від одного разу там, до трьох, до чотирьох е, виїздів могло бути за ніч. Половину вони, ці дівчата, е, залишали собі, тобто адміністрація їм виплачувала заробітну плату вранці, враховуючи, скільки годин вони відпрацювали.
Тоді ж начебто затримали й організаторів будинків розпусти. Скільки їх та чи оголосили їм підозру, зараз у поліції не коментують. Посилаються на таємницю слідства.
Тут, у харківському Какаду, більше не гудять, тихо, двері зачинили, вивіску сховали. І що думаєте, сусіди святкують? Ні, потерпають від нового лиха. У своїх поштових скриньках місцеві відшукали судові позови. Власники клубу тепер вимагають від людей гроші.
Мы оскорбили его деловую репутацию, назвав, э, как нам кажется, его клубом красных фонарей. Поэтому они просят э, эту информацию опровергнуть и попросили еще сто тысяч компенсации, сто тысяч гривен компенсации за то, что мы нанесли урон их деловой репутации.
Відповідачі – четверо мешканців будинку, ті, хто письмово скаржилися в поліцію. Люди зізнаються, такої збоченої помсти не чекали.
Это нам нужно э, говорить о защите нашей чести и достоинства, о возмещении нам морального ущерба, что мы живем в таком месте.
Та цей позов лише згуртував сусідів. Замість чотирьох відповідачів на засідання прийшли більше сорока мешканців будинку. А ось самі представники клубу десь дорогою загубилися.
Від представника позивача в особі Колодочкою В надійшла заява на електронну пошту про відкладення розгляду справи на інший день з причин пошуку кваліфікованої правової допомоги.
Люди переконані, ділки просто злякалися розголосу та присутності камер. Та й гроші, про які йдеться в позові комерсантів, найімовірніше, зовсім не цікавлять.
Возможно, через решение суда они хотят э, доказать, что их деятельность легальна. Это просто так вот сейчас подумалось, я не знаю.
Суддя переносить розгляд справи на місяць. На дзвінки журналістів представники Какаду не відповідають.
Здесь самые сексуальные девушки, самые горячие танцы, и ты запомнишь это надолго и обязательно вернешься сюда снова за очередной порцией кайфа.
Де зараз літають пташки? Чи чекати на їхнє повернення? Сусіди білого какаду припускають, що ділки не відступлять. Адже місце зручне та вже добре підгодоване. А відтак битва за гніздо триває.
Ездить собираются все до победного. Нам отступать некуда, нас выживают с собственного дома.